Ні, я залишаюсь тут. Всім привіт, це канал «Німецька в кулуарах». З вами Євгенія, і сьогодні ми в місті Вюрцбург. Вюрцбург – це баварська столиця вина. А ми вже їмо морозиво і гуляємо по Вюрцбургу. До речі, вважається, що одна з епідемій чуми наприкінці 17 століття оминула цей город саме через те, що її мешканці постійно вживали вино. Ось так, ніяких там пластикових стаканчиків. 5 євро платиш за оренду бокала і йдеш гарно, вальяжно, з бокальчиком гуляєш, а потім повертаєш і тобі вертають 5 євро. Ну що, ми не залишились в стороні від цієї традиції. Ну що, Іра? Ми, як і положено по традиції Вюрцбурга, теж з вином йдемо на Марієнтор.
Марієнбург.
А, Марієнбург, я неправильно казала. Марієнбург. Йдемо на Марієнбург. А вино з того виноградника чи ні?
Такой напор.
На горі до Марієнбург ростуть виноградники.
Такий напор забезпечити.
А це, мабуть, мініатюра цього моста. Тільки вони щось полінилися скульптури відтворити. По три на щастя і всі терли. Це та модель für Blinde und Sehbehinderte.
Für Blinde.
Для тих, хто не може побачити і з вадами зору, зробили ось цю модель, яку можна пощупати.
Не знаю.
Это самолет упал. Ага. Это самолет упал. Да, из-за Да. Чтобы я ненавидела его.
Zum Gedenken an den Bauernkrieg von 1525.
Да.
Тобто з думкою про війну, повстання, яку влаштували селяни у 1525 році. А ще, до речі, вважали, що саме Вюрцбург був центром охоти на відьом. Тому треба звідси тікати. В Баварії розраховувати, що ти десь будеш не карабкатись, я думаю, це вже дохлий номер. І ось так виглядає місто з висоти замку. Це в нас виноградники. Де б ти не був, але каштани, які цвітуть, завжди нагадують Київ.
Да.
Або полетіти вниз. Ні, я залишаюсь тут. Ти залишаєшся тут? Архів. Байрішес, там букву Є хтось з'їв.
Що тут? Може, це димоход? Камеру? І що це? Я ж кажу, димоход. Ход. Або туалет. Знаєш, там казали, що на замках були туалети. Це такі.
Ні, там уже все. Диви.
Може, там реально туалет зверху вниз так. Але тут внутрішнє приміщення дозволяється заходити тільки, якщо приходиш з екскурсією. Ну, ми без екскурсії, тому ми не потрапимо всередину. Вюрцбург – це місто, в якому старовинна архітектура поєднується з сучасними технологіями, трамваями і сучасними будівлями також. Вюрцбург, Европаштадт Вюрцбург. Ще яке цікаве будівля. Досить сучасна будівля поруч із якимись більш старими. Архітектура така намішана. Намішана усе підряд. І старі, і нові будівлі, і будівництво. І ця площа називається Марктплац. В будь-якому місті є центральна площа, вона буде зазвичай називатися якось схоже. Марктплац. Або, як у Львові її називають, площа Ринок.
Ты просто
Це, я так думаю, мініатюрка цієї церкви. Свічку. Ти хочеш свічку поставити? А зажигати чим? Свічкою.
От наверху арка. За один день в Вюрцбургу ми встигли далеко не все подивитися, але місто мені дуже сподобалось. Сподіваюсь, вам також.
А, диви, заходить корабель.
Дякую, що дивилися до кінця. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, і до наступних зустрічей. Не забувайте лайк, підписка і колокольчик. До наступних зустрічей. Вікінг. Поплив вікінг. Познайомтесь, це мій гід Ірина. Ні, ну все ж таки екскурсія після бокалу вина, вона стає більш веселою. Всім пока!